Сьогодні ми розберемо, як проходять графіки тригонометричних функцій y дорівнює синус х, y дорівнює косинус х і y дорівнює тангенс х. Почнемо з функції y дорівнює синус х. Значить, ми з вами е, з'ясували, що кожна з тригонометричних функцій є періодичною. Тобто через певний проміжок значення функції повторюється. Що ми з вами робимо? Будь ласка, побудуйте систему координат таким чином, щоб вісь х у вас була довга, от, якомога більше, вісь y була коротенькою, невеликою. Ось, щоб трошки виходила за межі одиниці і мінус одиниці. Поки що одиницю і мінус одиницю не відмічайте, нічого не підписуйте на вісі х і вісі y. Просто підпишіть x, y і отут зверху підпишіть нуль. Все, як зробите це, скажіть мені, і я почну пояснення. Поки ви це будуєте, координатні вісі нуль, ви можете подивитися вже на рисунок, вже готовий рисунок одинадцять шість, більше нічого не робіть, тільки вісь y, нуль відмітьте і вісь х. Вісь х довга, вісь ординат коротенька. Подивіться, будь ласка, ви бачите такі хвилі перед собою. І найбільше значення функція приймає, ви бачите, це найвищі точки, в яких y дорівнює одиниці. І найменші, найнижчі точки у цих точечок y дорівнює мінус одиниці. А значення y дорівнює один буде повторюватися постійно. От, ну, будуть значення синуса, яке дорівнює одиниці, буде повторюватися при ем, різних значеннях х. На вісі х ми будемо відмічати кути, по вісі y значення самої функції буде відкладено. От.
Далі. По вісі y від нуля до одиниці і від нуля до мінус одиниці, ну, побудуйте дві клітинки. Одиничний відрізок дорівнює двом клітинкам. Поставили мінус один і один. Так. І зараз е, підпишіть знизу, дивлячись, де у вас розташована ця координ... система координат, підпишіть, е, що ми зараз будемо будувати графік функції y дорівнює синус х. Так, y дорівнює синус х. Графік називає, такої функції називається синусоїдою. Так, синусоїда. Як її побудувати? По вісі y від нуля до одиниці, від нуля до мінус одиниці дві клітинки поставте. Так, і далі одна клітиночка від це пі на шість. Значить, так, від нуля вправо відступіть, будь ласка, шість клітинок. Нуля. Поставте таку рисочку. Тут від нуля до цієї рисочки повинно бути у вас шість клітинок. І під рисочкою підписуємо пі. Три клітинки від, від нуля до трьох клітинок підписуємо пі на два. шість клітинок тире пі. Три клітинки пі на два. Пі на два. Так, значить, одна клітинка відповідає куту якому? Пі на,
Шість.
так, пі на шість. шість клітиночок пі, значить, одна клітинка це відповідає куту пі на шість. Далі від числа пі відступаємо <clears throat> ще шість клітиночок, підписуємо два пі. Через шість клітиночок ставимо рисочку, підписуємо три пі. Так, ідемо в зворотньому шляху від нуля вліво. Від нуля до мінус пі шість клітинок. Від мінус пі до мінус два пі шість клітинок. Від мінус двох до мінус три пі ще шість клітиночок.
Отже, по вісі іксів ми зробили позначки, підписали, що ми будемо позначати тут кути в радіальній мірі. Да? Е, так, тепер згадуємо одиничне коло і систему координат. Синус – це y точки, яка відповідає куту. Значить, синус дорівнює нулю ось в цих точках. Раз і два, внизу і вгорі. Так? Тобто синус пі на два дорівнює нулю. Див... Ой, синус, почекайте, не нулю, а одиниці. Синус – це y нашої точки. Отже, там, де пі на два, ставимо точечку з координатами пі на два і одиниця. Давайте я візьму якийсь інший колір. Отак. Пі на два відповідає одиниця. Синус дорівнює одиниці через плюс два пі ен. Тобто ось тут, значить, посередині між два пі і три пі знаходимо середину цього відрізка, і в точці, яка лежить посередині, знову синус буде дорівнювати одиниці. Це верхня точка нашого графіку. І ще третю точечку відмітьте, у якої ордината дорівнює одиниці. Зверху, зліва від нуля так само. Синус, якщо йти у від'ємному напрямку, відмічаємо синус кута мінус півтора пі дорівнює одиниці, ось верхня точечка. І наступна точка – це не кінець цього графіку, графік буде продовжуватися і далі. Але синус мінус трьох з половиною пі так само буде дорівнювати одиниці. Далі, синус яких кутів дорівнює нулю? Синус – це значення y. Я на колі на одиничному позначила точки зеленого кольору. В цих точках y дорівнює нулю. Тобто синус нуля градусів дорівнює нулю. Через нуль ставимо, давайте я візьму інший колір. В точці з координатами нуль, нуль відмічаємо точку. Синус π дорівнює нулю, там де π, на вісі х відмічаємо такі точки.
нуль пі, два пі, три пі, чотири пі. І вліво від нуля йдемо, відмічаємо точки мінус пі на вісі х, мінус два пі, мінус три пі. Тепер нас цікавить синус яких кутів, ой, дорівнює мінус одиниці. Давайте я прямо на графіку тут покажу вам. Візьму ще один колір. І е, синус трьох других пі дорівнює мінус одному. Синус між, між три пі і чотири пі мінус три з половиною пі дорівнює мінус одиниці. І відмітимо симетричні точки відносно вісі ігреків. Мінус пі на два, синус мінус пі на два дорівнює мінус одиниці, і синус мінус два з половиною пі дорівнює мінус одиниці. І тепер плавною лінією проводимо, з'єднуємо ці точки. Беремо ручечку і з'єднуємо ці точки плавною лінією. Графік в нас то зростає, то спадає. Зверніть увагу, що біля верхньої і нижньої точечки графік скруглено, не гостра лінія, не утворюються кути, а тако плавно йде лінія. Графік то зростає, то спадає. Ми з вами говорили про те, що період функції синус х, t, головний період, t нульовий, дорівнює два пі. Подивіться, будь ласка, виділимо або іншим кольором, або жирним шрифтом графік, кусочок графіка на проміжку від нуля до пі. Зараз я виділю якимось кольором, наприклад, ось проміжок від нуля до двох пі. Бачите? Коричневим кольором я виділила проміжок від нуля до двох пі. Це період, на якому, ну, через який функція буде мати одні й ті ж самі властивості. І сам частинку графіка давайте виділимо іншим кольором.
частинку графіка на цьому проміжку. Ось ця частинка. І ви так само виділіть, будь ласка, і сам проміжок, і графік. І якщо ви розіб'єте, розіб'єте числову вісь на проміжки по два пі, подивіться, два пі, я велику рисочку поставлю, чотири пі, далі від нуля до мінус два пі, і далі, якщо продовжити, тут далі буде проміжок два пі, то графік, ви цього не робіть, а я зараз просто покажу, що через кожен на проміжку два пі, отак, графік повторюється, бачите, оця крива буде однакова. Раз крива, два крива, три, далі знову буде отака сама крива, яку ми відмітили від, на проміжку від нуля до двох пі. Тобто з властивості функції через певний проміжок повторюється. І тому ця функція називається періодичною. Перераховуємо зараз з вами, розглядаємо властивості функції y дорівнює синус х. Сподіваюся, у вас записано, що y дорівнює синус х. Кут може бути будь-яким, тому область визначення дорівнює r, область значень від мінус одного до одного, включаючи ці числа, найбільше значення, яке приймав синус, дорівнювався одному, а найменше значення мінус один було, да? Ми за ці проміжки не виходили. Далі, третє. Головний період функції y дорівнює синус х – це два пі. Пишемо t нульове, головний період t з індексом нуль дорівнює два пі. Ота частинка графіку повторювалася в нас, оця частинка загогулінка, через кожні, через кожні два пі, через проміжок, так? Далі, отак, два пі. Від нуля до двох пі, оця загогулінка крива.
Потім повторюється гачок оцей. Так, четверте. Нулі функції. Подивіться, будь ласка, на графік свій. Нулі функції – це ті точки, у яких y дорівнювався нулю. Дивимося. Від нуля, ось перше значення синус х дорівнює нулю. Ось у цих точках, да, які розташовані на вісі х. Це нулі функції, точки перетину графіка з віссю х і їхні абсциси. нуль, пі, потім два пі, три пі. Між цими точками яка відстань чому дорівнює? Через кожний такий.
Шість клітинок.
Зараз то ми у клітинках міряли відстань, щоб ви могли побудувати і відмітити точки. Але по вісі х дивимось, від нуля скільки пройти треба, щоб отримати нуль функції. Ось ця відстань дорівнює. Що тут написано? Читайте.
Там пі два пі може допустити, що тут сто вісімдесят градусів.
В радіанах від нуля до пі відстань дорівнює пі. Від пі до двох пі відстань дорівнює пі.
А, так.
Від двох пі до трьох пі скільки? Пі відстань, правильно? Відстань зараз, це дивно звучить, але тут відкладено кути. І відстань між точками, це в радіанах вона вимірюється. Тобто тут е, через який проміжок повторюється значення синуса? Через пі. Отже, нулі функції, їх багато, і позначається це так, пишемо словами нулі функції пі помножити на n, тому що нулів функції багато. Якщо ми пі помножимо на один, ми отримаємо перший нуль функції пі. Якщо ми потім пі помножимо на два, отримаємо наступний нуль функції два пі. І так далі. І десь тут, справа чи зліва, ми отримаємо точку, там n помножити на пі, сто пі, тисяча пі, скільки завгодно. Тобто загальна формула усіх нулів функції πn. N належить цілим числам, тому що зліва від нуля теж є точки, у яких синус х дорівнює нулю. У цих точок y дорівнює нулю. Y – це значення синуса певних кутів. І оці кути зараз позначаються пі ен. Вони є аргументом, від них залежить значення функції. Далі, п'ята властивість. Зараз ми зупинимося. П'ята властивість. Пишемо п'ять. Повертаємося до таблички. Всі ці властивості перераховані, занесено в таблицю. З ними треба розібратися і розглянути їх, і записати їх. Треба знати, вміти читати графік. Далі, функція набуває додатних значень на проміжку від двох пі ен до пі плюс два пі ен. Давайте е, інші властивості цієї функції розглянемо на наступному уроці. А зараз зробимо перерву. тринадцять дванадцять. Зустрічаємося з вами на, ну, через е, перерву. І будемо йти далі.